Так, всім привіт, з вами Віталій Тильний, Владзьо і Петро Петрович Воробець.
Всім привіт! Петрович Воробець! Во.
Сьогодні у нас е, в студії в такій от імпровізованій, ми в гаражі сидимо, та файна студія.
Файно. Файно тут.
Програма «ХотьбиШо» і партнер програми «Пиво Глібівське».
Пиво Глібівське, історія в пляшці.
Так.
Бачите? І навіть, навіть червоне є.
Петро! Петро Петрович, я пам'ятаю того чоловіка ще з ЮІРу, коли ми грали ка ве ен, виступали за школу, я не знаю, які то були роки, там дві...
дев'яносто сьомий, восьмий.
То було...
О, вісім. Да, дев'яносто сьомий, восьмий.
Так. Того я навіть не знаю, як звертатися на ти, на ви, там...
А ти який, ти, ти грав в команді якійсь?
Чи то звертайся, як тоді в Юїрі?
Як?
Вуйку?
Чу... <laughs> Я можу звертатися, як, як в ЮІРі після пляшки, чуєш ти?
А, а, то після пляшки то було інакше.
Слухай, а ти грав в якій команді?
Я?
Угу.
Так.
Я керував тим тоді, коли він грав.
А, через то той КВН пропав, так?
Ти в Ужгороді був?
Та, та я як грав? Я не грав, я вже був, на той час я був на другому курсі, але в мене не росли вуса.
Ага. Так.
І не росла борода. Ну і вона і зараз не росте.
Ну, тебе тоді під, підлаштували, типу, під кидним.
Так. І я файно, файно побрився собі все, і виступав за школу з одинадцятий клас. І ми
Ага.
Та ти що?
тоді ще навіть щось вигравали, пам'ятаєте, та? Та?
Ти в Ужгород їздив? З Фалією?
Ну а чого ж? Їздив?
Так.
А ти їздив в Крим тоді?
Їздив.
В Артек?
На Юїр?
Ага, ні.
Ні, в Крим ні. На Юїр то, певно, щось інакше.
Ні-ні, ЮІР був, ЮІР був, вони їздили в Крим, я не їздив.
А. Я їздив в Крим, в Гурзуф туди.
В Молоду гвардію ви їздили, чи ні?
Ні, то, то вже є.
Ні, в Артек, такий Артек, так.
А, в Артек, в Артек.
Я тоді був е- на тій посаді, що, е, готу...
Що не можна говорити зараз?
що, ні, що рихтувала, то все, а вже якби на масло, то вже, я на смальці знаю, а на масло то вже їхали ті масніші хлопці в Крим.
Ага. Ясно. А зараз що, ведучий, як, як то все відбувається?
Практи...
ем ве займаєшся?
Практикуючий е, психолог, так?
Так, практикуючий психолог.
А е, з чим можна до тебе приходити?
Можна з фляжкою, можна без фляжки.
Ясно. От такий психолог.
То, то перше.
Так.
От такий психолог.
А загалом, скажу так, е, якщо як тільки в голові виникло питання, що чи піти би мені до психолога, чи варто, чи не варто, то вже варто йти.
Е, Петро, а скажи, варто психологу ходити до психолога?
Ага.
Е, тут дуже хороше питання. Ти знаєш, якщо в твого психолога немає психолога, то ти тікай від нього вже.
А в тебе є психолог?
Звісно.
Є?
В Тернополі.
Звісно. Ні, він в мене онлайн, в мене є е, наставник мій, в мене є, він, він вже двадцять два роки, як мій наставник.
То він...
А які проблеми в психолога, щоб звернутися до психолога? От.
Які проблеми
Так.
Угу.
психолога? Ну, психолог – це так само людина, яка має такі самі набори проблем, які є у всіх.
Угу.
Це сім'я, діти, е, поза сім'єю, якісь емоції, то все, що ти збоку себе не можеш бачити, ти можеш бачити всіх збоку. Да? А коли виникає в тебе, то ти всередині себе. І коли тобі е, Теж буває прикро, буває е,
Угу.
Сумно.
сумно, хреново буває, скажімо.
Коли хочеться випити.
А, ну, якщо хочете випити, то не обов'язково до психолога йти, бо то на двох, а що, а
Ще,
До, кол- до
що
ще гроші
колегів.
самому, а що самому, так?
не це, ні? Я...
Добре, зараз ми ще про це все поговоримо. В нас, значить, суть програми така.
Угу.
Ми читаємо якісь жарти, смішні бажано.
А я слухаю.
Е, та, ми по черзі читаємо.
Ага, ви по черзі.
Ні, раз ти, раз він, раз я,
Або розказуємо історії, або анекдоти.
А з чого читати?
наприклад, так?
З голови можна, можна з телефону. Я з телефону, бо в голові в мене
Каша.
Юра, я перепрошую, організатор, дайте мені мій телефон ще раз.
нуль мегабайт пам'яті, та. Ось, і якщо ми засміялись з твого жарту, е, ми виконуємо покарання.
Так.
Їмо смалець, п'ємо лимонний сік.
Якщо він засміявся, ти кажеш, ага, їж віскас.
То наоборот має бути, так? Якщо ти розказуєш жарт, а я не маю засміяти, так?
Так.
Так, якщо ти не засміявся з мого жарту, то я їм віскас.
Ага.
Якщо я засміявся з твого жарту, то теж я їм віскас.
А якщо я пожартував і я сміюся, а ви ні, то...
Тоді треба йти до психолога.
Ага, я все зрозуміло, так.
Так що починаємо з нашого гостя.
Ва, ти того.
А ви, ви, ви згадали за ЮІР?
Так.
Я е, згадую, пам'ятаю, був
Як би я, до речі, абревіатура ЮІР, що таке?
юні інспектори руху.
Ру...
Це була така це, це українська програма, де дітей готували до того, що вони мають вміти знати знаки, допомагати другим.
ЮІР. Всеукраїнська.
Знати правила дорожнього руху.
О, ти знав.
Будь ласка.
От, і от, е, я не пам'ятаю, чи то був ти, чи то був хто. Ми були в Ужгороді, е, і ми там дуже гарно виступили, потім вечір в готель Ужгород.
Угу.
І м, кажуть, що один хлопець не хоче заснути.
Буйний.
Буйний не хоче заснути. Я кажу, я, а до них я вже не хотів йти, бо я вже знав, що до них я прийду. Я був лояльний, ну але як я піду, то я такий, знаєш, мене вмовлять. Він каже, не хоче один заснути. Я кажу, приведіть його сюди. Приводять мені пацана. Ну як приводять? Стукають двері, відкриваються двері, його тримають. І він така голова зігнута. Думаю, зараз буде виправдовуватися, чи там просити пробачення, чи що. А він піднімає голову, каже, Петро Петрович, а можна ще фляжку горілки?
І Петро Петрович довго не думає.
І я вам скажу, і е, я, можливо, мене хтось осудить, я дав ту фляжку горілки, бо я знав, що в той момент ліпше, якщо в ньому вже, як кажуть, вісімдесят зарядка, то ще п'ятдесят грам.
І, і хай лягає спати.
Так, і вони ляжуть спати.
Ніж побіжить зараз десь собі за...
І так було, тому що спочатку це е, мною не було ні організовано, ні не підтримано.
Mm.
Але, скажімо так, з іншої сторони, і не проконтрольовано, <laughs> певно.
Добре, ми засміялись, ми вип'ємо потрошки лимонного соку. Все, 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 Володя, бо то може желудок стати.
Е, то просто то такий сік, що.
Та зараз то його.
То він добрий чи ні? Я, я, я,
Зараз, дам, зараз дамо попробувати.
Я тобі дам попробувати.
я не можу знати, чи то ви е, е, себе наказуєте, чи мене намахуєте.
Дивись, я тобі вляв краплю, о, попробуй.
Для мене немає нічого гіршого, ніж кислота.
А ну.
Просто я можу віскаса з'їсти.
Воно?
А воно.
Дві пачки.
Ха-ха-ха, ти кажеш.
О.
А.
Правда?
Угу.
Мені дали, мені дали таку ящик, я думаю, о, вже буду сік пив. Я собі в шклянку наляв.
Слухай, Петро, ще знаємо, що ти <clears throat> ведучий від Бога. Е, скільки весіль взагалі було за життя?
Mm, да. Це мій продюсер.
Ти, ти не рахував ніколи?
Е, я тобі скажу, я прикинув по загалом цьому, ну, по роках, по роках, е, і в мене навіть на сторінці, е, так випадково скажу, е, там ведучий Петро Воробець, е, ведучий Тамада Воробець в інстаграмі, випадково скажу.
По роках. Угу, угу, угу.
От. А то я і так і записав, більше тисячі весіль в мене проведено.
А насправді?
Як каже, а насправді більше двох, певно, і далі.
<laughs>
Тому що були часи, були часи, коли е, я працював, е, і в мене було четвер, субота і неділя.
Двох весіль, два весілля провів.
Кожен тиждень. Тижнів скільки знаєте, без посту.
Йой-йой.
І отак я собі порахував.
Значить, жарт наступний. Кадиров захотів секс втрьох, і йому привели вівцю і баранчика.
<laughs> Добре, добре.
Ну, або груповуху і отару овець привели. Ще, ще таке може бути продовження.
То, то що йому любиме звичне.
Е, так, я, я тобі тако запропоную.
То, що він звичний, природньо йому.
Ми, до речі, минулої передачі їли віскас з цим. Ти пробував коли-небудь віскас?
Ти, до речі, їв віскас?
А ти знаєш, е, мені, я не, точно не пам'ятаю, але здається, що я їв тоді, коли ще не знав, що віскас.
Канапку тобі зроблю.
А ні, таку жирну не роби, я такий.
Зроблю канапку, а... Жирно мас... То мас... Ні, воно, до речі, все натуральне, все,
Ну, так.
Можеш посолити.
але треба трошечки треба посолити, бо воно без солі ніяк.
Бо я вже звертався до виробників віскаса, щоб давали перець, цибульку смажили, знаєш?
<laughs> Що додавати?
Бо ну ні.
Ну, то як їсти простим людям віскас?
Хоч попробуй.
Ну.
А ти, чекай, а чого я, а ти ні? Ти ж теж ржав?
Я не сміявся.
А, чи ж казав?
Добре, добре, я.
А ге-ге-ге-ге, хто казав?
Я в оцет, я в оцет.
Але во...
Добре, яйце з'їм.
Де, їж яйце. Можна в оце спосіб.
Я, я взагалі...
Я, ти як хочеш, щоб я з'їв ціле яйце? З шкаралупою?
Ну, шкарлупу,
А ти
Ти видів таке?
шкарлупу не їж.
бачив коли-небудь?
Ти в тебе зуби здорові, не треба тобі стільки кальцію.
О.
Дай вам Боже здоров'я.
Їч, їч. Та випий собі яйце просто.
Я собі, я собі думаю, знаєш, а, я прошу пробачення
Ти ніколи не пробував, дійсно?
Скажуть, ото вже психолог.
від... Ага, я за що казав.
Бо капає тобі, ага.
Я прошу пробачення перед всіма котами, що дивляться нашу передачу. Я то просто мушу, не тому, що вас забираю.
Та. Але добре, ні?
Що воно?
Посолити. А ще би гріночку зробив, п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам?
Нормальна тушонка, чи?
Ну, я ж кажу.
<laughs> То курва.
Ну.
Диви.
Володя, до речі, теж робить тушонки. От Владзьо, але він робить не з котячої їжі, а Володя робить справжньої свинини. Він їздить, по-перше, збирає гроші в людей.
Так.
Він її їздить.
Та, за ті гроші він їздить, купляє по селах свині.
Їжджу.
Там люди в чергу просто стають. От, щоб йому свині стати.
Хтось мені
Як тобі, добре?
Просто, ні, добре, ну таке було.
Противне трошки, правда?
Угу.
Таке для кота піде.
Ну ти, ти співчуваєш вже котам?
Ні, я просто думаю, як я ще котам буду в очі дивив.
То, до речі, з, кот, з кота для кота. До речі, це глібівське шляхетне дуже смачне.
Глібівське пиво.
А, от ти його взяв якраз.
Угу. Я тобі скажу, за свого дитинства пам'ятаю, що було Жигулівське і Глібівське.
Воно тильніше.
Якщо Глібівське пиво хтось діставав, та, та, якщо хтось діставав глібівське пиво на весілля,
Воно старе-старе. В вісімдесятих роках закрилося там.
То то вже праздник.
то, то, то вже було от, так,
Мільйонер.
Круто, круто.
там ще тоді не знали, що так не? А показувати, ну це було круто.
Можна було фуршетний стіл не робити за п'ятнадцять тисяч, просто глібівське пиво. Все.
Так.
Тараньку.
Там можна було стіл не ставити взагалі, просто ящик.
Ну, ти що? Володя, що будеш читав щось смішне?
А, я розкажу анекдот.
Ну, давай.
<clears throat> Коротше, коло, коло магазину стоїть коляска, знаєш, ну, з дитиною маленькою.
Угу. А яка?
Ну, така коляска.
А, така.
Возик.
А, ну закажи возик.
Возик, дитячий коляска, ну, кажуть, коляска.
Ага.
Угу.
І дитина в колясці лежить, і йде, дядько виходить з магазину, а з того возика дитина каже: йоп твою мать, блядь, всцявся, та то пі***, я ще й срався. Той заглядає в той возик, каже, дитина, ти така, така маленька ще, не ходиш так, матюкаєшся, а вони кажуть, ну, а ти ходити вмієш? Каже, вмію. То пи*** нахуй звідси.
Я не мав сміятися.
Ну, бач. Ти що, дай йому... Дивись, я пропоную.
Ти знаєш, я, ні, я зараз, знаєш,
Смалець з цукром.
Ти яйця вип'єш?
Ні, смалець з цукром.
та без проблем. О, ні, давай я
Та яйце що
Чекай, яйця.
яйце, ні, я, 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 він перший сказав все.
ти яйце? Добре.
Я, знаєш, е, от ви так багато раз сказали, що е, про тамаду, а ви теж ведучими працюєте, я знаю.
Та, та, та.
От що найтяжче на, на, на весіллі для ведучого, найтяжче?
Налаштуватись на початок.
Та ну, ну добре, приймається варіант, твій.
Та, так.
Мій варіант, е, на, най, най, е, найтяжче то е, якось...
Ну, і... Що, Володь, просто не вівши ні одного весілля, не знаю, що сказати.
Ні, та чого ж не вів? Я просто не знаю, воно все постійно якесь на нервах.
Та що ж на нервах?
Ну, весілля якесь таке на, на, в напрузі, в напрузі.
Ти гості, бля. Ні, якщо б гостей не було, нормально було, то ті гості.
На, без гостей ідеальне весілля було. А ще й люди стоять, дивляться. Ну, ми більше виступаємо е, на, по весіллях. Ну, як виступаємо.
Та я розумію.
Наприклад, не займає там на, на
Я, я, я...
Найгірше це очікування.
півгодинки часу.
От чекаєш до початку, коли воно вже відбувається і починає
Чекаєш, нема. Люди попри...
А знаєте, що для мене найтяжче на
працювати.
Що?
Що?
весіллі? А, це коли ти стаєш в коло мужчин чи жінок, ну, в більшості мужчин, бо жінки вони такої.
Угу.
Ну, вони хороші. А, і вони, кожен хоче розказати анекдот, який ти знаєш.
А... Ага.
І ти мусиш його вислухати і заржати. От це було щойно так само. Я так, ти ви згадали про тамаду, я слухав в образі і заржав. А, тому вибачайте, але ваше здоров'я. Яйце, до речі, дуже, дуже корисне.
Нічого страшного. І це корисне.
Яйце, загалом мати яйце коло себе, то завжди дуже корисно.
Але ві... Та, а два то ще корисніше.
Ну, так на всякий случай.
І, і, і віскас теж. Ну, давайте я прочитаю жарт.
Прочитай жарт.
Прочитаю жарт. Ви готові?
Так.
Готові.
Такий трошки чорний жарт, але смішний.
Давай.
Угу.
На похорон до Владзя при...
До нього?
та, прийде дуже багато людей, щоб подивитися на притулу.
Ти думаєш, притула приїде?
Приїде до тебе, що ж ні?
Казав, будеш, щоб до мене нести.
Буде нести, і люди прийдуть не до Владзя, а на притулу подивитися. Автограф взяти.
Ну, я про себе зім яйце.
Ну.
О, о, чекай, а я не поняв, а що, що, <laughs> а як то?
Ну.
Я розказав, ти розказав, він розказав, потім знов ти. А я?
Тепер ти розказуєш.
А, а типа, а,
У нас нема, у нас нема нічого. Та програма
Ми просто
а, я, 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 я,
нічого не несе.
балакаємо.
Розумієш, ніякого навантаження. Просто роби, що хочеш.
я понял. Ну, я просто, в мене, в мене колись була така робота, що або так, або ні, не?
Хочеш, йди собі.
Ага.
Е, ну, тоді, е, скажу вам, є е, дуже, дуже відомий такий м, скрипаль в цьому, в Тернопільській області, Божик, це та, я там, а Божик це теж, я кажу, а в Тернопільській області є дуже шикарний скрипаль Володимир Павлович Довбня.
Божик? То львівський. Так. Щось дуже знайоме.
Віртуоз, е, скажімо, хто його бачив, той, той, це, той просто знає, що таке гра на скрипці, від, от, від душі.
Угу.
І він домовився з Павлом Волощуком. Павло Волощук – це теж скрипаль, він зараз в Карпатах.
Угу.
А домовився з Павлом, що е, коли Володя, Володимир Павлович вмре, то Павло має грати на скрипці.
Угу.
Угу.
Мені не треба, щоб ви ходили, плакали, от каже, має грати, має на скрипці.
Веселіться. Насолоджуйтесь.
Насолоджується. От. І здибаємося, я з, з Павлом, Павло мені розказує, і я набираю Довбню, кажу, Павлович, а що це, кажу, за херня? Музику ти собі на похорон організував, а ведучий хто, блядь?
<laughs>
О, що він їсть зараз?
Він зараз е, вляє вод, того воцту і зіб'є туди яйце і вип'є.
Ого!
Ну, то...
Тобто срачка гарантована в мене сьогодні.
Срачка, як мінімум.
Як мінімум, давай трошки оцту.
На тобі яєчко. О.
Каже, теж, файно, файно.
Воно зараз... Йоп. Мать.
Ото все я маю випити?
Ти казав...
Та, дивись.
Ні, це точно срачка, чоловіче.
Ні, дивись, тут я вже, я вже не про, навіть не про розлад шлунку, я про здоров'я.
Там, та? Подивись, воно вже загусло.
Та. Воно вже аж мороз де по шкірі, ні?
Ну, я, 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 я знаєш, та то не мороз по шкірі, я от думаю про глядачів.
Просто відразу така, що ти собі...
А!
А, я, я думаю про глядачів, які, знаєш, які мають часом такий супротив. <laughs> То, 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 ви, то ви кидайте якісь, знаєш, титри, щоб люди, які дивляться передачу, щоб
Та, та, та. Дуже багато людей пише, що хлопці, ну ви придурки.
Господи Боже.
якийсь тазик коло себе мали, я не знаю.
Петро, е, тамада, Амвей, психолог.
Все. Так. Угу. Так.
Ще хто? Чим ще займаєшся?
Займаюся, е, маю лімузина. Дуже зараз тішуся з того, що я його маю, особливо зараз військовий час.
Справжній лімузин.
Справжній лімузин дев'ять з половиною метровий Лінкольн Таункар.
Це ти звідки його гнав?
А я його не гнав, я його купив.
Тут в Тернополі.
Так, я купив його тоді, коли...
Не секрет, яка ціна?
Ціна хороша, так. Да. Можу продати недорого. А скільки раз продам, більше ні.
Скільки? Добре, ні, ну так для, от, для глядачів от цікаво, скільки зараз коштує лімузин?
Як ти, ти розумієш, не, ти його ніц не годен випити.
Для, для глядачів, якщо цікаво, пишіть нам в коментарях, обов'язково сторгуємося, вам підійде.
<laughs> А його ще на авторія нема, ні?
А на авторі нашого. Загалом в мене всі машини продаються, знаєш як, скільки я мав машин, скільки мав, не пам'ятаю, але скільки мав. Вони, я їх ніколи не продавав, але завжди було так. Ой, класна машина. Продаєш, кажу, продаю. Чуєш, я в тебе возьму. Скільки? Стільки, на.
Ага.
І це, це найкращий спосіб продажі.
Ну, а що ти з ним робиш? Ти його здаєш в оренду, ти...
Ні, лімузин, ні, я вам скажу, я,
Возиш весілля.
Чи ти просто їздиш на дачу, возиш бараболі в ньому?
я се, я се тішу. Да, по-перше, що то е, врем'янка, <laughs> якщо би часом, знаєш.
Угу.
<laughs> От, а загалом я тішуся з того, що от зараз в цей час е, я ним, е, за рахунок того, що є люди-волонтери, е, от і е, згадаю Юрко Кулик, він е, дуже класний чоловік, він мені в цьому допомагає, прекрасна людина, Андрій Деркач.
Є така людина.
Ми е, разом організовуємо наповнення лімузина як в багажнику, так всередину, так в бак.
Угу.
І я катаю дітей-біженців.
Це круто.
Просто катаю. І це е, я не можу передати. Коли я приїжджаю, забираю дітей, які... От сама, сама така була важка ситуація, коли я взяв дітей, які е, з підвалу Маріуполя вийшли два дні назад, і я приїхав до них. Загалом так, я, я працюю з ними як психолог, тому що е, це зараз дуже важливо, дуже необхідно. Е, незалежно від того, хто розуміє то чи не розуміє, але це зараз сама важлива річ.
Так.
А, і е, я їх забираю, вони сідають, вони з, батьк, з батьками, з мамами. Мами, е, мами легше відходять, бо доросліші, а діти, знаєш, в них така амплітуда е, трошки така в часі.
Угу.
І вони дивляться, я бачу їх емоції, вони сідають, вони, знаєте, мацають. Е, от машина.
Машину.
І я знаю, що як тільки вони сіли в лімузин, вони абсолютно відволікаються, це така капсула часу. Все, вони вже, їх вже нема на війні, їх вже нема е, вчора, їх вже нема в підвалі, вони вже тут.
Емоції просто зашкалюють.
І я їх везу, катаю, ми їдемо там в храм, ми їдемо на озеро, ми їдемо, в мене на сторінці є е, на карті Тернополя, ці, що, е, знаєш, таке макет Тернополя, от
Угу.
Угу, угу, угу.
як по сходах, от ми там ставимо пальчики, руки, фотографуємося, потім все.
Діти.
Емоції зашкалюють, я так поняв, і то все.
Ти от бачити ці емоції, це, це акумулювати їх <clears throat> в собі.
Так.
От бачиш, аж перегорло в сохлі. <clears throat> От.
Ну, і це також потрібно.
А ти сказав, що на похорон до Лазя приїде Притула.
Розказуй та цю історію.
У мене є питання. От кажуть, ну, ви хлоп...
Так.
Ні, по-перше, ви хлопці шоу-бізнесу. Бо я таке, заказали, заплатили, забули.
Ну.
Да? А ви хлопці шоу-бізнесу.
Тобто ми через постіль попали. А...
Ну, це само собою. Це я, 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 я про то не кажу.
<laughs> Це не обговорюється навіть, так?
Ну, але дуже гарне питання, якраз воно стосується.
Так.
А яка вона?
Постіль? Хо-хо. Володь, ти переді мною йшов. Нагадай, будь ласка.
<clears throat> Ну, така, така як е, з прунжинами, знаєш, така як, як в тюрмі.
Ні, насправді, насправді, ми всього добились самі.
Що він буде пив?
Ніякої постелі, ніхто ні з ким. Все було на підлозі, та, Володь?
В очі не зімкнув, <laughs> спати не спав.
Так, так.
Та, та я, звичайно, це був жарт якраз, от, власне, але ти заржав, то скажи йому, що робити.
Е, так, і поки Володя їсть верес з, з тим соком тим цілим, і я хочу всім сказати, що сьогодні в нас в гостях був е, заслужений тамада всіх часів і народів, психолог, е, консультант ем вей,
Ну, а...
Ну,
людина, яка має лімузин, зрештою, і просто хороша людина.
І брильянт в ем ве. Який там брильянт?
Брилянт ем вей, то.
так, так, дай вам Боже здоров'я.
Так, брилянт. Брилянт. Дай Боже здоров'я.
Хто?
Петро Воробець, Володимир Ковцун, Віталій Тильний і Пиво Глібівське. Пиво Глібівське, історія в пляшці. До зустрічі, підписуйтесь на наш канал. Всім хорошого дня. Па-па.
Щастя, здоров'я, багато грошей.
ХотьбиШо, хотьбиШо. Ну що, хотьбиШо.